Ще годинку другу, і сьогодні, думаю, до кінця дня ми завершимо на всі сто відсотків підготовку з цього прекрасного Edge. Edge з малим пробігом всього-навсього дев'яносто дев'ять тисяч. Повністю перевірений, продіагностований, приїхав весь цілий без Д Т П. Відповідно, вся безпека ціла, рідна. Ну, як завжди, ви знаєте, які автомобілі ми купляємо. Що у нас всі автомобілі переважно ціленькі, гарненькі. Супер стан, як ззовні, так і зсередини. Класна, крута комплектація, крутий монітор, шкіряні сидіння. Все, все, все дуже гарнесенько. Ззаду море місця. Красива, крута діодна оптика. Багажник на актуаторах. Ну, місця надзвичайно багато, як ви бачите, дуже-дуже багато. І запаска, під нею домкрат, все як має бути по заводу. Отже, цей автомобіль готовий. І хто шукає таке авто, може сміло телефонувати. Всім дякую.